Так. Всім доброго дня. Всіх радий вітати, всім здрасте. Сьогодні будемо з вами фармити денежки. Будемо фармити срібло на Kpz. Пограємо на ньому, тому що сьогодні у нас починаються маневри, а це означає те, що ми будемо грати на голді і будемо зливати срібло. Дуже багато будемо срібло зливати, тому треба фармити, щоб нам вистачало. Так що сьогодні у нас з вами день фарму, а потім будемо стрімити маневри. А потім маневри вечором. Ждали? Да, от так от. Здорово, Аврора, привіт, Віталій, здравствуйте. Ой, а як я катав минулий раз на ньому, що в мене получилось? Як я катав на ньому минулий раз, що в мене получилось? Так, чи со стабілізатором? Давай поставимо дві збірки. Отак сделаем. Поставимо таку і поставимо таку. Да? І подивимось, що у нас все вийде. По ідеї має получитися. Так, що у нас по мапам? Оверлорд можна грати. Рибацьку бухту можна грати. Щось воно так довго оновлює, чуєш? Мені це не подобається. Так, Берлін ми баним. Енськ, наверное, тоже баним. Стару гавань. Стару гавань, що ми баним чи оставляємо? Блін. Питання. Питання, вопрос. Да? Ладно, хай буде забанено. Окей. Поїхали.